Доброго дня! Давайте сьогодні подивимось таку тему, як вам діяти далі в ваших життєвих обставинах. Ось так. Ви загадуєте себе, думаєте про свої обставини, які вас зараз турбують, так, наприклад, де ви не розумієте, що робити, і дивимось. Ще хотіла вам сказати, що не приймайте все на свій, кожен розклад на свій лад, так? Тобто, ви ж розумієте, це спільний розклад, енергія притягується плюс-мінус схожа, але є нюанси у кожного. Якщо ви дивитесь і відчуваєте, що це не ваше, у вас є якийсь внутрішній супротив, будь ласка, шукайте інший розклад. Значить, це не ваша енергія тут, і ця інформація вам тільки може нашкодити, так, та збити вас з толку. Якщо ви хочете чисто свою інформацію, чисто особисту, приходьте до мене на розклад. Ми 30 хвилин з вами дивимось любі питання, які вас турбують, на різні теми абсолютно. І ви тоді розумієте, що вам робити далі, як діяти, що думають, хочуть від вас інші люди, як зложиться ваша ситуація у житті, і тоді ви розумієте, що далі з цим робити. Так, хто до нас зараз прийшов на розклад? Дуже-дуже така людина зараз у нас, так, це ваша сигніфікація, яка чуттєва, дієва, ви відчуваєте цей світ, ви відчуваєте людей, ви емоційна, так? Ми до статі не прив'язуємось, так, пам'ятаємо, якщо ви жінка, то ви на себе дивитесь, якщо чоловік, то на себе. Так, ви би хотіли, зараз вам дуже не вистачає кохання, ви би хотіли, щоб у вашому житті була якась людина, яка вам додавала ці відчуття такі, так, тепло, цей затишок. Так, дивіться, я сказала, ось карти виходять. Зараз ви себе трошки відшельником почуваєте, це відсторонення таке від людей, від життя. Ви трошечки емоційно недополучаєте, так, цього, ось вам щось не вистачає, ви це відчуваєте дуже сильно, і зараз ви так усамітнились десь, навіть якщо ви серед людей, серед сім'ї, ви внутрішньо усамітнились і розумієте, що щось не то, вас щось дуже-дуже засмучує. Ще одну карту докладу. Але когось тут зараз може бути дорога, не дуже легка дорога, хтось може повністю міняти своє життя, переїжджати з іншого міста в інше місто, навіть там з квартири в дім, чи навпаки, чи навіть в іншу країну. Дуже важко це вам рішення далося, але ви були вимушені це рішення прийняти. І зараз вас жде такий переїзд, чи ви вже переїхали, і це було зовсім недавно. Добре, давайте дивимось, що там вас чекає. Що вас чекає?
Тяжко вам вдалося, так, це питання. Якщо вам резонує, дивитесь далі. Якщо ні, шукайте інші розклади чи приходьте на особистий. Що ж вам робити в вашій ситуації життєвій? Дивіться, зараз виходить карта смерті. Ця карта каже про те, що все, що було в минулому, воно у вас закінчується, повністю відходить і будете ви відроджуватись. Відроджуватись самі по собі, як особистість, відроджуватись внутрішньо, відроджуватись зовнішньо, бо дуже були тяжкі часи в вас, і ви прийняли рішення все це залишити в минулому, і ви приймете рішення, знаєте, хтось вже прийняв рішення, а хтось, інша частина, так, дивлячих, хто дивиться, буде ще це рішення приймати. Тобто ось-ось воно незабаром до вас прийде. І ось зараз ви будете приймати то рішення, щоб повністю відійти від розбитого серця. У когось тут дуже важка ситуація була, ви дуже так зранені, дуже сильно все рухнуло у вас було, так, але дивіться, ви від цього підете, і як це розрулиться все, ви знайдете спокій, ви знайдете ту золоту рибку, яка вас надихне знову жити далі, знову працювати, так, когось є дітки, ви займетесь, може, дітками, хтось може роботу поміняти, буде думати, як заробіток свій, але все складеться добре, дивіться, можете сильно не переживати, ви вийдете, оця ситуація ваша складна, вона вийде в нормальну гармонію, в уміреність, ви зможете себе вже добре почувати на своєму місці, навіть у когось тут ще йде чоловік і любов, дивіться, йде новий чоловік до вас, такий мужній, сильний, іде з ним спільне щастя, спільне кохання, тому все у вас налагодиться.